Громадські організації просять міністра внутрішніх справ Арсена Авакова розібратися із тиском на працівників МВС у регіонах. Йдеться про примусовий перехід із комерційних на державні банки, пояснюють юристи.
На данный момент мы констатируем поступление жалоб с Черкасской области. Начальник собирает и говорит, что подписываем заявление о том, что вы должны обслуживаться в конкретном банке.
Керівник відділу МВС організації оплати праці повідомив, подібних скарг їм не надходило, розповідають захисники фінансових прав. Вони намагались потрапити на офіційний прийом до заступника міністра.
Пообіцяв, що до нас спуститься представник зв'язків з громадськістю, який нам надасть офіційний коментар. Ми, прочекавши 4 години, жодного коментаря не отримали. Жодна людина до нас не спустилася. Ми отримали тільки взагалі папірець, на якому було написано загалом щось, без печатки, без підпису повноважної особи.
Одразу після невдалого візиту до міністерства громадська організація офіційно звернулася до Арсена Авакова у соціальній мережі Facebook.
Только что получила информацию от достоверного источника о том, что в Киеве 13 февраля в 15:00 господин министр Арсен Аваков собирал руководителей областных МВД на коллегию. После коллегии замминистра, руководитель аппарата МВД Сергей Чеботарь лично предупреждал областных руководителей, кто не переведет свое подразделение на обслуживание в Госбанки, не пройдет переаттестацию.
Утім, на момент підготовки матеріалу до ефіру звернення громадян так і залишилось без уваги міністра.